Так, перший варіант це clamp. Під нього ось такий патрубок, який ми можемо зробити. Але звертаю увагу, що тут форма не буде конусна, тобто не буде такого гарного стікання речовини, яка буде тут. Але тип clamp дозволить це робити при потребі, тобто зняти швидко з допомогою хомута і зібрати. Для цього ущільнення треба безпосередньо роздільник, хомут. Ось так він швидко затискається. Все зібрано. Тепер зараз покажу варіант, як виглядає все з типом роздільника DIN 11851, на прикладі от моделі такої. Там буде різьбове приєднання по самому роздільнику. Так, це я образно з'єднав. Значить, тут буде ущільнення, форма така ж сама, затискається ось таким ось чином. Все. Тобто закручується з допомогою накидної гайки. І зараз покажу ще варіант, який початковий. Це тип RM 19. Це його частина нижня, вона завжди з'єднана гвинтами. Тобто, щоб розібрати для технічної чистки, треба розібрати раз, два, три, 4, 5, 6 гвинтів. І тут теж немає конусної форми, тут площина така. Тобто тут може осідати той продукт, який буде вимірюватися.